Друзі, всім доброго вечора. З вами я, Анюта Алієва, на каналі «ЭКЗОТИКА В ДОМЕ». Ну і що ви думаєте? Ось так <laughs> у нас виходить. Роботи дуже багато. Дивіться, яке приспособлення, така тачка дядя Вова мені прикотив. Значить, з чим ми спіткнулися з сином? Ми почали тут видовбувати каміння, і виявилося, що під низом, під ґрунтом був цоколь. І цоколь був, тут був колись малий гараж для мотоцикла. І ми його намагалися видовбати, але нічого не виходило. Тому багато ми з сином вивозили, і тому я виклала в місцеву групу, що потрібен помічник, який би отак зробив, витягав бетон. Мені написало і подзвонило троє хлопців, і питали, можливо, потрібен трактор, щоб витягти. Я кажу, не знаю. І ось той, хто перший, той і витяг. І він так швидко, і слухайте, він мені зробив тут, витягав цемент, розбив кольцо, гляньте, колодязь, все туди, каміння, сміття туди. І оте, що дядя Вова мені прикотив із сусідом, ось таке, цементне таке колесо, ми потім покладемо зверху. І той хлопець, якого я найняла, він викосив мені огород. І так класно. І тепер ось чорнозем ми тягаємо із сином. Це зараз він уже відпочиває, а я вже також трошки понатягала. Тут ще багатенько возить, але нічого. Початок уже добрий, ми зробили, гарну роботу проробили. Так, ці я вам, мабуть, показувала, так, коніку, потім оцей анек. І йдемте, я зараз покажу, що я ще отримала. Так, ось ці, мабуть, я показувала вам. Чи не показувала? Мабуть, я вам і не показувала. Ось ці туйки смарагд. Так, ось одну сюди посадила. До речі, я знімаю TikTok про ландшафтний дизайн, який я готую. Ось такий барбарис, він такий яскравий, класний, це Orange Ice. І туї смарагд я ще дозамовила більше, щоб посадити, туди, на те місце більше. А то ці малесенькі, думаю, ці в якихось інших місцях посаджу, а ті більші туди. Ну, ось так. Так, знову дощ, він мішає працювати.
Ось, друзі, ось таке ми проробили, і подальше я буду також вам знімати. Всього вам найкращого, буду бігти в хату, тому що ливень почався. Всім гарного тихого вечора, тихої ночі. Пока-пока, до нових зустрічей на моєму каналі.